Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Росіяни всерйоз злякалися ймовірного ракетного удару по Кримському мосту після останніх ударів по Севастополю, тому вони знову посилили протиракетну оборону мосту баржами з кутовими відбивачами в зоні арок. Здогадно, ці баржі мають врятувати Кримський міст від ракет з лазерним та радарним наведенням. Пірамідальні відбивачі встановлені у районі острова Тузла на відстані п'ятдесят-сто метрів від автомобільної частини мосту. І от партизани добрались і туди. Говорять, що потопили одну із барж поблизу Кримського мосту, ще одну прямо під ним. Проте за іншою версією попрацювала природа, їх просто-напросто змило, протаранивши Кримський міст. В будь-якому випадку цікавості в Криму тільки починаються. Чекаємо офіційної інформації. Тим часом екс-глава ем зе ес України зазначив, що якщо не буде Кримського моста і ліквідується військово-морська база в Севастополі та інших містах Криму, то зникне загроза для українського півдня. Донбас і Крим – це територія України згідно з міжнародним правом. Те, що Росія оголосила їх своїми, нічого не означає. Питання про застосування зброї по об'єктах в Криму очевидне. Я довіряю нашому генеральному штабу і його керівнику, який демонструє дуже розумний підхід до того, що відбувається на полі бою. З військової точки зору, як пояснюють фахівці, це удар по Криму. Має принципове значення, тому що через Кримський міст і Кримський півострів йдуть поставки озброєння на весь український окупований південь. Якщо не буде Кримського мосту і ліквідується військово-морська база в Севастополі та інших містах Криму, то зникне загроза для українського півдня. Тоді у Росії не буде можливості стримувати наступ Зе Се У. Тоді звільнення наших південних територій, включаючи Крим, стає абсолютно реалістичним, говорить Огризко. Огризко впевнений, що такі удари повинні бути нанесені, і чим більше, тим краще. Погрози завдати ядерного удару по Україні звучать з боку Москви, але думаю, що навіть ті, хто стоять поруч з Путіним, ніколи не дозволять йому натиснути ядерну кнопку, тому що це буде означати і його кінець, і тих, хто поруч з ним, а вони, на відміну від Путіна, ще дуже хочуть пожити нормальним західним життям. Що стосується території Російської Федерації, якщо Росія завдає ударів по території України, то вибачте, на війні як на війні. Тобто, якщо росіяни можуть вбивати тисячі невинних людей в Україні, якщо вони можуть бомбити українські міста, знищувати і стирати їх з лиця землі, якщо вони можуть бомбити лікарні, то це нормально. А ми не можемо завдати удару, наприклад, по аеродрому під Воронежем, щоб в повітря не піднялася чергова ескадрилья і не почала бомбити українські міста. Чому ми повинні ставити питання таким чином? Не ми ж на Росію напали, правда? Наші дії – це захист від агресії. І якщо ми знаємо, що на якомусь військовому об'єкті є озброєння, яке використовується проти України, що на якомусь військовому об'єкті базуються ракетні комплекси або літаки, ми маємо абсолютне право, закріплене в п'ятдесят першій статті Статуту ООН на самооборону, говорить Огризко. І як ще одне доповнення. Данілов підтвердив, що іранських інструкторів вбили в Криму, там вони навчали військових РФ пілотуванню мопедів. Вони були на нашій території, куди їх не запрошували. Якщо вони співпрацюють з терористами, І беруть участь у знищенні нашої нації, ми повинні їх убити, каже секретар Ер Ен Бе О Данілов. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.